Всім привіт! В цьому відео я розкажу о секретах або по-іншому о серцевинах, хто як називає. От, чому о них? Тому що багато людей не знають, як вибрати серцевину для їхніх дверей. От. І я взяв декілька сегментів і розповім о них. Ось цей секрет і ось цей. Це виготовляє фірма Imperial. Ціна у цього секрета невелика, але якість у них гарна. От. І будуть отакі серцевини фірми Kale. Цей виробник е, турецький і випускає серцевини е, середньої цінової політики і гарної якості. Зараз я по все потрохи вам розповім. Начну я з секретів фірми Imperial. Ця фірма випускає не тільки секрети, вона випускає і замки. Но в даному випадку я вам розкажу о серцевинах і о двох їх видах. Ось такі в червоних коробках це Imperial. Ці серцевини виготовлені із цинку, а ось ці серцевини вони виготовлені з латуні. Я розповім, яка різниця між цими і цими. Цинк це буде дешевий варіант, а латунь це подорожче буде. Із цинка я взяв два варіанти. Перший варіант це з воротком, а другий варіант це без. В комплекті обов'язково йдуть болти. Якщо серцевина е, золота, то е, у неї в комплекті йде жовтий болт. А якщо вони сатін, то хромовий болт. В комплекті йде п'ять ключів. Що мені зручно, так це, що два кільця є. От бачите, що тут, що тут. Секрети з латуні. Вони теж йдуть з п'ятьма ключами і два кільця йде. Також болт. Но у них є ще отакі от кнопочки. Я про них розповім пізніше.
В чому у них є різниця? Можна, якщо ви вибираєте з цинку чи з латуні, то тут, як бачите, на, на вид у них ніякої різниці немає. От, якщо ви не знаєте про цю серцевину. Але перше, в чому є різниця, це в ключах. Ось ключі з цинка, а ось з латуні. На вид ніякої різниці, але у латуні є ось така виїмка. Для чого ця виїмка? Для ось цих кнопочок. Тобто, щоб по кольорам розрізняти, у кого який ключ. І в латуні вони є, а в цинку в них немає. Тому, якщо вам цинковий секрет положать в сіру коробку, захотять продати як е, латунний, то ви сразу можете знайти різницю. Тобто по ключам. В чому ще є різниця? Якщо вам нужен жовтого кольору секрет, яка різниця між латунним і цинковим? Латунні серцевини зроблені з латуні. Латунь сама по собі жовтого кольору, тому їх красити не треба. І вони ось полірована латунь і все. А цинкові покриті шаром краски чи емалі жовтого кольору. Яка ще є різниця між цими серцевинами? Ось цинкова, ось латунна. Бачите, ось може буде погано видно. Всі піни йдуть латунні, що тут, що тут. Тільки тут є перший, він білий, бачите, це стальний і загартована сталь. Тому якщо вор захоче висверлити серцевину, ось тут буде, то цинковий легше буде висверлити, а ці буде тяжко. Час по відкриттю серцевин буде різний, тобто цей бистріше, цей довше. Який є ще захист у цих серцевин? О, стандартний захист у всіх серцевин – це цей язичок. Бачите, ось він торчить тут. Тому, коли ви ключ витаскуєте, ось ви ключем крутите, і коли ви його витаскуєте, язичок отак залишається. Це для чого? Якщо захотять зламати серцевину, тобто вирвати її, язичок цей не дасть. А якщо серцевина буде отак стояти, цей язичок, то цю серцевину можна легко витащити. Ну, легше буде, точніше.
Є ще одна відмінність у секретів латунних і цинкових. У серцевин з цинку стоять такої моделі поворотники. А у латуні вони або отакі, або трикутникової форми. Наступні серцевини — це фірми Кале. Випускає дуже давно серцевини і замки. Вона себе дуже гарно зарекомендувала. У неї е, хороша ціна і якість дуже гарна. Е, срок служби дуже великий у цих секретів. Вони роблять тільки з латуні, тобто у них немає таких там цинк або ще щось. Тобто вони роблять гарні, е, надійні серцевини. Це самий дешевий в них варіант. От, потім йде ка те бе ес. Ось, я зараз розкажу, в чому в них різниця. Деякі серцевини йдуть ось такою м, пластиковою штучкою. На, на ній е, написано серійний номер. Для чого це? Якщо ви е, загубили ключі, то по цьому номеру вам зроблять в сервісному центрі е, дублікат. Ось самий звичайний секрет цієї фірми. Він розроблений з латуні, на ньому є номер. Ключі у всіх секретах, неважно якої якості, ну, чи дорожчі, чи дешеві, вони йдуть в основному тільки металеві, повністю латунні. Тут пластикова штучка може бути, але вона йде на дуже дорогих. А в основному тут йдуть, бачите, тільки металеве все. Вони бувають в двох кольорах, тобто в сірому, в сатіні і в золотому. От золото. Ручка йде у них е, в колір золота, не латунна. Який захист є в цих серцевин? Як я вам раніше казав, стандартний захист – це ось цей язичок. Він завжди буде у всіх серцевинах, неважно якої якості. Другий захист – це ось тут стоїть штифт е, металевий, кальоний, який не дасть е, тут зробити отвір, щоб можна було відкрити серцевину.
А є ще ось такі серцевини, як я вам показав. Модель ка те бе ес називається її. Тут є такий прикол, що ось ця частина ставиться зовні. Для чого це? Бачите, тут розріз є, аж прям світиться. От, бачите? О, для чого це? А, тут стоїть накладка. Виглядає секрет ось так десь, тобто п'ять міліметрів. І якщо вор захоче зламати серцевину, це є такий спосіб напополам, то коли він бере ось цю частину і ламає, то він не бачить, що здесь є розріз, і виламує ось цю частину. А ось ця частина залишається в двері. І вже буде тяжко відкрити цю двері. Але е, е, тут, е, якщо прийде хазяїн домой і захоче відкрити, то він спокійно засовує ключ і відкриває, навіть якщо ось ця частина зломана. Тут, як ви бачите, модель ключей інша. І на кожному ключі є номер, за яким також можна зробити е, дублікат цього ключа. Чому мені подобаються ці, ці секрети? Тому що це дуже якісний виробник. І я дуже давно зв'язаний з замками. Ці замки, серцевини дуже е, довго працюють. Я бачив навіть клієнтів, що ось ці ключі, прям це покриття стерте, воно вже все, от все жовтого кольору. Тобто латунні йдуть ключі, і вони вже жовтого кольору вже стерті там. От, але замки працюють, серцевини теж працюють, і клієнт не хоче міняти цю серцевину. А це може і десять років, і дванадцять, там, і більше років. І вони гарно стоять на вулиці. Тому що зроблені з матеріалів, які на вулиці не піддаються корозії. Кстати, забув вам сказати, якщо в цьому тут один штифт стоїть для захисту, то тут їх стоїть аж два. Тому його буде е, сложніше відкрити. Якщо у вас будуть питання, звертайтесь, пишіть, розповім. Якщо вас цікавить ще е, якась інша інформація по секретам чи замкам, звертайтеся, пишіть в коментарях. Я з радістю вам відповім. До зустрічі!